Таміла Кульпа – координатор проекту «Шкільний офіцер поліції» в Івано-Франківську. Дівчина зізнається, любить працювати із дітьми, а ще додає, що культуру поведінки треба прививати із шкільної парти. Власне, для цього і запроваджують шоперів.
Бачачи на лінії різні ситуації, коли ти стараєшся людині донести, людина свідома, доросла, вона не реагує, вона не слухає тебе і вона ніколи й не послухає тебе, якщо вона не хоче змінитися. А з дітьми ми можемо працювати, ми можемо, проводячи цю просвітницьку профілактичну роботу з ними, індивідуальні зустрічі, от зустрічі на вулиці, коли ми їдемо просто і побачили їх. Я вірю, я надіюся, що ми можемо з них виростити згідну нам заміну.
Шкільні офіцери – це не традиційні дільничні чи поліціянти, до яких ми звикли. Вони будуть проводити інтенсивні заняття бесіди з учнями. Дітей навчатимуть безпечній поведінці у повсякденному житті та, зокрема, на дорозі. У формі гри та діалогу школярам пояснюватимуть, чому модно займатися спортом, говоритимуть і на актуальні теми. До прикладу, це безпека спілкування в інтернеті.
Часто от в їхньому віці, як діти починають вчиняти такі правопорушення, ну, вони думають, що це круто. Ми будемо доводити їм, що це зовсім не круто, набагато крутіше робити корисні речі. Ми будемо проводити різні акції, на яких ми будемо учнівську молодь залучати. Як я попередньо сказала, у одинадцяті класи ми будемо прописувати з ними проекти, які от вони самі потім, ми спільно з ними ми зможемо їх реалізувати.
Програма «Школа і поліція» експериментальна. Патрульні проходили навчання та навіть отримали сертифікати. Тепер за тринадцятьма поліцейськими закріпили по кілька шкіл, адже участь у проєкті погодились узяти усі чотири десятки навчальних закладів міста.
Мета проекту, щоб саме попередження проблеми до її виникнення, не як раніше, що виникла проблема, тоді викликається офіцер поліції і вже тоді проводить роботу. Ми вже будемо проводити роботу саме, щоб проблему попередити.
Такий проект схвалюють і самі освітяни, адже батьки мають бути переконані, що віддавши дитину до школи, вони гарантують їй безпеку, каже директор департаменту освіти та науки Ігор Смаль.
Навіть нещодавне чергове замінування однієї з шкіл Франківська. І, скажімо, коли почнеться навчальний рік, то дуже не хотілося б, аби подібні інциденти траплялися у наших закладах освітянських. І в цій ситуації шкільний офіцер поліції – це не скажу, що це панацея, але це один із засобів забезпечення ось такої безпеки.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.